Пішли. Пішов. Двоє туди.
Зачекайте. Старший слідчий головного слідчого управління Національної поліції України. Дивіться, зараз буде проводитися обшук. Ми правової суддя Печерського районного суду міста. Отже, надати дозвіл старшому.
Рубільна машина включається.
Я думаю, ну, так, під час обшуку це лінії дванадцять, тринадцять, троє. Так. Поміщається також до паперового конверту.
Раз, все.
Допомогу. Я вам пропоную.
Тютюнові вироби.
За результатами проведення багатоетапної спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора на початку липня ліквідували декілька підпільних фабрик в Київській та Миколаївській областях, які приносили власникам тютюнової справи до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць без сплати жодних податків до бюджету. Тоді поліцейські затримали організаторів тютюнового бізнесу. Загалом дванадцять учасників злочинної організації підпільних виробників отримали підозри. У ході подальших заходів правоохоронці встановили місце знаходження ще однієї фабрики в одному з приміщень закинутого заводу у Вінницькій області, неподалік кордону з Молдовою. Як і попередні виробництва, фабрика була оснащена промисловими лініями, камерами відеонагляду та міні-електропідстанціями. За результатами слідчих дій поліцейські вилучили двадцять три тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку України та під логотипами торгових марок «Ритм» та «Прима». Також серед вилученого виробнича лінія, два пакувальні станки, дві тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи. Загальна сума вилученого становить понад п'ять мільйонів гривень. Наразі проводяться подальші слідчі дії для встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу. Заходи з викриття підпільного цеху на Вінниччині проводилися спільно з У С Р у Львівській області Нацполіції.